Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Останнім часом дуже багато з'явилося повідомлень про те, що українці втрачають доступ до своїх рахунків, до своїх банківських карток. Чому так відбувається? Банки, виявляється, посилили фінансовий моніторинг, і вашу картку, доступ до грошей можуть заблокувати будь-якої миті. І на це є низка причин, про них повідомили юристи, до яких масово звертаються громадяни. А також стало відомо про новий законопроєкт, про нову ініціативу нашої дорогоцінної влади, депутатів парламенту. Вони вже зареєстрували у Верховній Раді відповідний документ під номером чотирнадцять сто шістдесят один, який посилює ще більше фінансовий моніторинг, нагляд над всіма операціями з фінансами, які українці проводять через банківські установи. Але про все по порядку, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Українські банки активізували перевірки клієнтів і, відповідно, почастішали випадки блокування їхніх рахунків. Проблема торкнулася вже десятків тисяч українців, які без попередження, без дзвінків з банку, без відповідних ес ем ес втратили доступ до своїх грошей. В чому ж причина? У тому, що у банків виникає підозра щодо законності тих чи інших операцій, які проводять клієнти. Згідно з постановою Нацбанку під номером шістдесят п'ять, банки мають право перевіряти всі фінансові транзакції а клієнтів, мають право вимагати документи про походження коштів, а також блокувати рахунки без рішення суду. Громадяни все частіше звертаються до юристів, а ті надали роз'яснення, що взагалі відбувається і з яких причин можуть заблокувати ваш рахунок, ваш доступ до банківської картки. Правозахисники наголошують, банкам розширили повноваження і, відповідно, вони можуть скористатися ними у будь-який момент. У всіх банках є автоматизовані системи моніторингу, тобто роботи аналізують мільйони операцій щодня. І як тільки виникає якась підозра, відповідно, доступ до рахунку може бути заблоковано автоматично, без будь-яких пояснень. Після цього банк вимагає у клієнта додаткові документи для підтвердження джерел походження коштів, для пояснення тих чи інших операцій. І як тільки цей запит не виконується, тобто клієнт не може підтвердити ті чи інші дані, доступ до його рахунку блокується. І розблокувати його, то це ще велике питання. Через суд навіть люди звертаються і не завжди їм вдається це зробити.
Що пояснюють адвокати, які основні причини для блокування вашого рахунку? Перша, це і найголовніша, це невідповідність профілю клієнта. Кожного разу, коли ми звертаємось до банку за оформленням картки у будь-якій установі, збирають ваші дані. Тобто ви повідомляєте першочергово, чим ви займаєтесь, яке у вас джерело доходу, яка сума доходу щомісячно, і відповідно, якщо у вас вказано в профілі, що ви є студентом, пенсіонером, працюєте, наприклад, на мінімальну заробітну плату, а потім несподівано через ваш рахунок проходять якісь величезні суми на п'ятдесят, сто, двісті, триста тисяч гривень за добу, і відповідно автоматично відбувається блокування, тому що дані не відповідають тому, що вказано у вашому профілі, у вашій анкеті, яка зберігається у банку. Блокувати рахунок також можуть через підозрілі фінансові операції. Якщо на ваш рахунок постійно приходять, якщо навіть невеликі суми, але регулярно, тобто щодня, наприклад, десять-двадцять а, якихось платежів, незрозуміло звідки, особливо якщо це масово. Як ви знаєте, зараз відстежуються операції і через Нову пошту, і через Укрпошту, і через інші сервіси доставки. Якщо у вас, наприклад, на рахунок постійно приходять навіть невеликі суми, але щоденно, і їх багато, банк автоматично також блокує такі картки. Тому що, наприклад, ви не є фізичною особою-підприємцем, ви не зареєстрували свою підприємницьку діяльність, а є всі підстави для того, щоб вважати, що вона дійсно відбувається. Тому що ось такі платежі регулярні і численні на це вказують. Заблокувати рахунок, заблокувати картку цілком можуть через неправильне е, вказання призначення платежу. От, наприклад, ви робите переказ і вказуєте за товар, за послугу, обмін валют, повернення боргу. Тобто зрозуміло, що е, проводиться якась бізнес-діяльність, підприємницька, тобто, а людина отримує м, гроші на, не на свій рахунок ФОП, там це дозволено, а на свої, свою власну картку, де не вказано, що вона є фізичною особою-підприємцем. Відповідно, зрозуміло, що якась бізнес-діяльність проводиться, але вона не зареєстрована. А зараз у нас і через Укрпошту, і через Нову пошту обмежено е, суми, які можна переказувати щомісяця, тому що зараз активно відслідковують, хто проводить е, підприємницьку діяльність без відповідної реєстрації. Підозрілими банк також вважає операції з активним зняттям готівки. Тобто не раз на місяць, не раз на тиждень, а постійно, наприклад, щоденно через рахунок проходять якісь значні суми, і людина саме розпоряджається ними не онлайн, тобто не здійснює якісь покупки у мережі, а просто знімає готівку. Відповідно, можуть цілком заблокувати за такі дії доступ до вашого рахунку. Блокувати рахунок банк також може через операції з криптовалютою, тому що наразі в Україні вона не є легалізованою. Є відповідні ініціативи, є пропозиції, щоб ця, ці віртуальні активи були узаконені, але поки що цього немає. Відповідно, люди масово скаржаться на те, що вони втрачають доступ до своїх рахунків, до своїх банківських карток саме через проведення ось таких операцій.
Тепер переходимо до найцікавішого. Днями у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт під номером чотирнадцять сто шістдесят один. Його ініціаторами стали народні депутати Гетманцев, Бондаренко, Железняк і інші. Про що мова? Запропонували створити так званий реєстр дропів. Так, про це дуже довго говорили, дуже довго тривала підготовка і нарешті цей документ оприлюднили. Він же зареєстрований у парламенті. До речі, залишу посилання в описі під відео на цей е, законопроєкт, щоб е, могли ознайомитися, якщо вам цікаво. Про що взагалі йде мова? Е, про необхідність створення реєстру дропів, е, так званого чорного списку клієнтів, які здійснюють е, підозрілі операції, тобто е, у банківських установах. Щоб був спеціальний реєстр, відповідно, потім е, для таких людей виникає дуже багато проблем, і які дуже складно буде вирішити. Такі дропи, кого так називають не дуже гарно, а ті, хто передає свої картки, свої рахунки, дає доступ до них третім особам, відповідно, їх використовують для проведення якихось незаконних операцій. І якщо ви потрапите до такого реєстру дропів, відповідно, такого чорного списку, який планують створити, вам можуть обмежити кількість переказів на місяць, обмежити суму цих переказів, або взагалі обмежити доступ до рахунків, ну, до двох років, наприклад. Ось такі ініціативи у нас. Я кажу, що цей законопроєкт може дуже швидко отримати підтримку, відповідно бути проголосований, тому що в його розробці брав участь сам безпосередньо Нацбанк. Тобто держава зацікавлена у тому, щоб створено було ось цей реєстр дропів. Головніше і найнебезпечніше те, що саме Нацбанк буде вирішувати, за які дії банківських клієнтів можна віднести до цього реєстру дропів, тобто до такого чорного списку. А, а законодавчо це не прописано. За своїми такими внутрішніми правилами. Ось вирішать, що ви є порушником, ось і потрапите до цього реєстру. Очікується, що громадяни, зокрема підприємці, зможуть отримати доступ до цього реєстру, перевірити, чи вони входять до цього так званого чорного списку, відповідно навіть оскаржувати це рішення. Але це питання, ми ж розуміємо, досить проблематично, тому що оскаржити щось, відстояти свої права, то ще дуже і дуже складно. Стосується ось цього нового законопроєкту чотирнадцять сто шістдесят один, то нам подають це все під таким гарним соусом про необхідність прозорості фінансових операцій, про посилення такого фінансового моніторингу, щоб все було максимально безпечно для боротьби з шахраями, дропами і так далі. Але повністю йде до того, щоб встановлено був масовий фінансовий контроль, такий тотальний, над всіма операціями українців. Скоро, мабуть, будуть відслідковувати, чи правильно ми дихаємо і як ми це робимо, тому що в будь-якій сфері, що стосується мобілізації, що стосується соціального забезпечення, будь-де робота, навчання, все цифровізовано, і ми йдемо до такої повної системи, де кожна наша дія буде відслідковуватися, буде реєструватися і буде доступною для тих, кому це потрібно.
Взагалі, банки стають такими фінансовими наглядачами держави. І навіть ті, хто не порушує закон, можуть потрапити під моніторинг, відповідно, під санкції, і можуть втратити доступ до своїх грошей, навіть не порушивши закон. Є лише те, що все ж таки більшість операцій, які блокуються банківськими установами, все ж таки вони є підозрілими. А тим, хто не здійснює ніяких підозрілих операцій, просто достатньо а, зберігати доступ до своїх рахунків, нікому не передавати жодної інформації ні в якому разі, більше шансів зберегти свої гроші. Я продовжую слідкувати за нововведеннями в різних галузях нашого з вами українського життя. Дуже цікаво, чи проголосують за цей законопроєкт, чи депутати його підтримують. І, звичайно, як тільки ці зміни будуть оприлюднені, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.